Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Наближається серпень, а це означає, що яблучна тема стає як ніколи актуальною. Саме тому, саме зараз я хочу нарешті розповісти про аромати, які мене надзвичайно вразили, потішили, здивували і закохали в себе, хоча сталося це не одразу. Це аромати від українського бренду «Tsukerka». Я маю три фірмові пробника, обирала ці аромати просто наосліп, орієнтуючись на назви. І це саме ті три аромати, які і об'єднує нота яблука. Це для мене стало очевидним не одразу. Розпочну я з аромату, який є найбільш легким для сприйняття з усієї цієї трійці. Це аромат «Глінтвейн біля каміну». Дуже приємно і зручно, що про кожен аромат можна одразу прочитати на одному пробнику. І давайте одразу і дізнаємося піраміду аромату «Глінтвейн біля каміну», хоча я знаю вже, звісно, і на пам'ять, це не складно, тому що вона складається лише з трьох нот. Це кардамон, мімоза та боби тонка. І звучання цього аромату таке ж ненав'язливе, легке, як і сама піраміда. Мімоза додає деревності, свіжості, кардамон додає певного холодку і спецієвості, і боби тонка додають, звісно, глибини, якоїсь шершавості, деякої солодкуватості. Це справді солодкуватий спецієвий аромат, але спеції в ньому відчутні мінімально, немов би надзвичайно розведені рідиною. Не відчуваються в цьому ароматі для мене і прямого зв'язку із глінтвейном як таким, зі спеціями, як правило, з досить потужними, такими як кориця, гвоздика, звісно, кардамон, так, так само. Але тут, якщо чесно, я б кардамон навіть не ідентифікувала, якби не знала про те, що він тут є. Але я почула б якусь невловиму, загадкову, абстрактну спецієвість. Тож з тим, що тут є кардамон, звісно, я можу погодитися і також абсолютно точно повірю тим, хто чує його в цьому ароматі. Мімоза для мене також неочевидна, але якась така зеленуватість, свіжість все ж таки є в цьому ароматі. І є в ньому, до речі, і димність, можливо, знову ж таки, від бобів тонка, яка і має відповідати за відчуття присутності десь біля каміну. Але, як і говорила на своєму каналі пані Світлана, а канал називається «Жінка Аромат», це, якщо і глінтвейн, то літній глінтвейн. Я абсолютно згодна. Це повноцінне відчуття літа у флаконі, але літа надзвичайно стиглого, Літа у вечірню пору, літа яблучного, і так, літа біля вогнища. Але це вогнище, знову ж таки, немов би акварельне, воно не яскраве, воно не горить десь зовсім поруч, воно доноситься десь здалеку. Можливо, це камін, який уже не горить, який залишився на ранок після вечірнього використання у якийсь холодний літній день. Якщо це і вино, то, напевно, це вино яблучне, домашнє яблучне вино. І я завдяки цьому аромату та ще двом, які будуть попереду, полюбила цю ноту, яка не заявлена, абсолютно не заявлена, як ми бачили з піраміди, у ароматі Глінтвейн біля каміну, але яка для мене є тут очевидною і створює ауру, яка об'єднує всі три аромати. Наступний аромат «Східні прянощі» продовжує тему спецій у парфумах, і тут уже спеції більш очевидні, водночас вони все одно не викликали у мене прямого зв'язку саме зі східними прянощами, якими я звикла їх собі уявляти або чути у парфумах. Цікаво, що цей аромат є для мене взагалі поєднуванням непоєднуваного. Я вже згадувала про нього у своєму відео про особливі аромати з нотою пачулі. В ньому поєднується надзвичайно чоловічий старт, де домінує лаванда, де досить швидко підключаються пачулі, де все звучить як класичний чоловічий одеколон чи догляд, надзвичайно маскулінно, прямолінійно, але досить швидко це звучання трансформується у аромат печеного яблука з корицею. І саме нота кориці домінує тут серед спецій. Інші спеції я і виділити не можу. Із східного можна виділити пачулі, можна виділити зі спецій корицю. Тут також заявлена гвоздика зі спецій, але, до речі, от гвоздику я якраз і не ідентифікую. Але в цілому це дуже цікавий аромат, який створює неймовірний настрій, знову ж таки, ту саму яблучну ауру, яка розпочалася ароматом Глінтвейн біля каміну. Ця прекрасна, тепла яблучна атмосфера тут просто на максимумі звучить, коли аромат розкривається. Але початок, знову ж таки, прохолодний, прямолінійний, маскулінний. Аромат класичного чоловічого догляду, аромат парфумів для чоловіків із нотою лаванди, аромат чистоти великою мірою, але це не має зовсім нічого спільного уже з розкриттям аромату. Отже, східні прянощі для мене все ж таки не зовсім східні прянощі, але надзвичайно цікавий яблучний аромат, який, знову ж таки, дозволяє мені полюбити цю ноту. І закріпимо цю всю інформацію нотами, які заявлені виробником. Лаванда, бергамот, лимон, базилік, яблуко, кориця, гвоздика, пачулі, герань, ваніль, мускус та кедр. І третій аромат «Осінній ранок» який вразив мене найбільшою загадковістю з усіх вище згаданих, і в якому, знову ж таки, спостерігається атмосфера стиглих яблук. Прекрасний аромат, який підкорив мене своєю вологістю і ароматом грибів, що цілком доречно для назви «Осінній ранок». Це надзвичайно спокійний аромат. І якщо це ранок, то ранок цей, напевно, навіть сонячний, але він містить у собі вологе осіннє листя і, знову ж таки, гриби, про які я вже згадала. Дуже по-нішевому це звучить, не побоюся цього слова. Які ж ноти заявлені у ароматі «Осінній ранок»? Фіалка, бергамот, чорний чай, кориця, перець, лист тютюну, мускус та олива. Це звучить волого саме завдяки фіалці, і фіалку я тут чую дуже відверто. І цей аромат допомагає мені ще більше полюбити ноту фіалки, яку я ще нещодавно не любила. Яблуко тут не настільки очевидне, як у попередніх двох ароматах. Воно тут і не заявлене, але я цілком уявляю собі яблука. Саме в осінню пору стиглі яблука, перше осіннє жовте вологе листя та аромат грибів. Прекрасний аромат, який цілком міг би ввійти, до речі, до добірки ароматів, присвячених дощу. Ідеальний супутник для початку осені або для холодного, мокрого, можливо, літнього дня. Аромат, який є, звісно, дещо меланхолійним, але мені чомусь уявляється сонячний ранок після дощової осінньої ночі. Не зовсім ще холодної, а лише прохолодної осінньої ночі. Неймовірно атмосферний аромат. Всі ці аромати, власне кажучи, є атмосферними, і всі вони, за моїм глибоким переконанням, є унісексовими, хоча на сайті вони подаються а, як жіночі. Я маю на увазі сайт Makeup, де їх можна було і можна купити, але також їх можна придбати на сайті офіційному, який називається Glow in U A. Я залишу посилання, звісно, на цей сайт під моїм роликом. На сайті виробника, до речі, нічого не сказано про приналежність цих ароматів, жіночі вони чи чоловічі, або унісекс. І от я вирішила, що тому маю право визначити їх як унісексові. Прекрасні, неймовірні якісь аромати, здавалося б, досить прості, не дуже гучні і не дуже шлейфові, до речі. І у мене лише пробірка, пробірка не завжди дає можливість повноцінно оцінити аромат, доводиться наносити дуже багато на себе.
І не факт, що концентрація правильна для того, щоб почути, як він має звучати у задумі. Але в цілому я дуже задоволена. Сподіваюся, що ви також зацікавилися українським брендом. Шкода, що я не змогла знайти інформацію про парфумерів. Мені дуже цікаво дізнаватися багато про українських парфумерів. На щастя, зараз дуже багато блогерів з'явилося, які роблять відео про українських парфумерів. Я також робила і робитиму це на своєму каналі. Якщо вас цікавить українська парфумерія, будь ласка, подивіться в опис цього відео. Я залишу посилання на своє відео, присвячені ароматам Чар-Зілля, моєму улюбленому українському бренду і, звісно, бренду SKLVA. І мені залишається подякувати вам за те, що ви залишились зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Це надзвичайно важливо для просування мого каналу і конкретно в цьому випадку для просування української парфумерії. Необхідно підтримувати зараз все українське, а найбільше, звісно, Збройні сили. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!